Наставник колективу Любарт Назарій Богачук, головний тренер команд п'ятнадцять одинадцять три Володимир Бубінов. Забиває зараз Любарт. Відзначається голом сімнадцятий номер колективу. Чуває, аніж Скала дев'ятнадцять одинадцять три. Попри все, Вишневський на дальню стійку передача забиває Любарт. Знову голом відзначається команда. За короткий проміжок часу дублем шокує просто. Скала дев'ятнадцять одинадцять три сьогодні може поборотися. Ще не напрацювала, але, звісно ж, ще навіть до завершення першого тайму у нас десять хвилин залишається. Зараз така груба помилка! Забиває Семенко. Ну це просто якесь, не знаю, божевілля, катастрофа у захисті. Не з одним вилучення у Кузнєчикова, до речі, зі складу можна кожного разу на різному поверсі. Місто Львів, це площа ринок тридцять шість. Домінос, наш партнер, відповідно, вісімнадцять очок. І у чемпіонаті третя позиція. Зараз удар не що у нас було за момент відсутності цієї трансляції. Забиває все-таки Бутим. Ну це перспективно. Це дуже класно, з огляду на те, що п'ять частині матчу, аніж у першій половині гри. Але поки що ось цю от впевненість, так, якусь більшу переконливість не вдається конвертувати у забиті м'ячі. Забиває натомість Любарт. Відзначається голом вісімдесят дев'ятий номер команди Назар Сеник. Для підопічних Володимира Мубінова. І потрібно надолужувати активно. І зараз порожні ворота Вишневський. Ну це очевидно, буде м'яч забитий. Так, п'ять один. Рахунок у цій зустрічі. І сьогодні Любарт Лемківська п'ятнадцять А. Ресторан сучасної української кухні. тридцять шість пой. Зараз порожні ворота. Помиляється Сов'як. Два голи максимально необов'язкові від е, Скали дев'ятнадцять одинадцять три. Будемо так говорити. Адже італійський ресторан «Валентино», заклад центр Львова, в якому готують смачні сніданки, бізнес-ланчі, романтичні вечері, вулиця Нижанківського, двадцять. Пробиває Любарта Дригульський, закидання вперед. Зараз Матвійчук і що? Автогол стається у нас. Все-таки залітає м'яч до сітки воріт. У цій ситуації Лещинський запхав м'яча у сітку. Трусевич, удар по здобутий епізод для Скали дев'ятнадцять одинадцять три. Сов'як. Удар від нього. Горнік сейв. Ну, сьогодні, що е, повний запис е, трансляції, повний запис.